дев'ятнадцятого лютого до басейнового управління водних ресурсів річки Тиса надійшло повідомлення від угорських колег про забруднення води важкими металами. Йшлося про цинк та мідь, які потрапили у воду ще на території Румунії у річку Сомеш, що є притокою Тиси. Шлейф забруднення на той момент знаходився у районі міста Вашарошнамень і рухався у напрямку міста Чоп на території України. Аби попередити екологічне лихо, фахівці провели моніторинг поверхневих вод.
Відібрали проби води, проби відбиралися протягом трьох днів. На місці були зразу визначені такі не менш важливі теж показники, тобто P H ми визначили, ми визначили розчинний кисень. Уже на місці ми зрозуміли, що надзвичайної такої трагедії не буде, бо P H було в нормі, було сім і три, розчинний кисень був високий, одинадцять і два. Цинк був у межах від п'яти до, від, до двадцяти восьми. Так само ми аналізували мідь. Вона була від двох вісімдесяти вісім мікрограм до одинадцяти і вісім мікрограм. Незначне, але було забруднення, зокрема міддю і цинку.
Виявлена кількість сторонніх елементів у воді не загрожує здоров'ю населення, кажуть експерти. Проте контролювати ситуацію продовжують. Відтак повторні проби води відібрали сьогодні, а результати аналізу мають оприлюднити найближчим часом.